Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Вже давно хотіла зняти відео про відмінності лотоса і латаття. Адже ця тема дуже цікава і постійно бачиш плутанину навіть серед тих, кого поважаєш блогерів. Але життя воно таке і є. Десь хтось помиляється, але визнавати помилки свої не хоче. Будучи у ботанічному саду міста Бохум, я побачила одночасно дві рослини. Побачила і лотос, і латаття. І зараз ви зрозумієте, чому ці рослини такі схожі між собою, водні лілії, але такі різні. Вони відрізняються всім. Ось, здається, квіточка на довгій ножці. Це лотос, але листя у неї при воді. Це німфея. Так, це німфея або латаття фіолетова. На воді важко порівнювати пелюсточки гострі чи округлі, але ось відмінність дуже яскраво виражена. Ви бачите, як виглядає листя, і ось сім'яна коробочка саме лотоса. У лотоса в основному білий і рожевий колір, їх всього лише є три види. Це лотос індійський, лотос американський і лотос п'ятипелюстковий. Уявляєте, лотос навіть є на прапорі Калмикії. Я навіть не знала, що вони так поважають цю квітку, але про них менше всього. І ось ми бачимо німфеї. Тут латаття, воно відрізняється різнобарвною гамою від білого до фіолетового, це вже гібридні. І ось, здавалося б, знову листочки підняті над водою, але це німфея. Бо квітка має серединку. Ось саме оці два вкладення показують різницю між серцевинкою німфеї і лотоса. І я сподіваюся, що після цього ви не будете більше їх плутати. Ну, а те, що листя і квітка у латаття плаває по воді, а у лотоса піднята дуже високо, ви вже це побачили. Латаття росте у водоймах, де стояча вода, або річка, де стояча така невелика течія, на відміну від лотосів, яка росте по берегам більше. Посадити трошки більше на глибину її, і вона почне гнити. Німфеї, деякі види навіть зимують, особливо ті природні, які в нас є види. Є дуже багато гібридних, і різнобарв'я їхнє, кольори набагато більші. Одна із водяних лілій – це ось ця амазонська Вікторія.
як її називають Вікторія Регія. Ви погляньте, який величезний бутон у неї, яка величезна квітка. Я просто їх приєднала сюди до водяних лілій. Ці листя витримують вагу до 50 кілограмів, навіть діти можуть зніматися там, як в колисці, і часто використовуються фотографами. Ну ось погляньте, квіточка піднята над водою, листя лежить на воді. То що це? Напишіть в коментарях. Ці листки, вони ростуть в гирлі річки Амазонки, вкриті шипами для того, щоб їх не поїдали тварини. Навколо цього басейна із стоячою водою, як ви розумієте, дуже багато різних квітів стоїть. Але подивимося, можливо, ще відео зроблю про ці рослинки. Я сподіваюся, що після такого практичного заняття, як я кажу, я сама нещодавно тільки зрозуміла, як їх відрізняти між собою. Звичайно, на ось ту, що стояла високо листя над водою, я думала, що то лотос. Але потім знала, так що і колір відрізняється, і що аж ніяк фіолетова чи червона не може бути. До речі, у амазонської лілії колір, вона зацвітає вночі, величезна квітка, вона спочатку біла, а потім, коли вже через 3 дня вона починає старіти, і вона стає або рожевою, або такою бускуватою, або малиновою. Дуже цікаво все це. І ось тут ростуть і пасіфлори, і якісь такі рослини, яких я, чесно кажучи, ще не вирощувала. Хоча екзотику інколи я експериментую. Щось я в цьому році закинула свої експерименти, не вистачає часу. Ну, цей колір мене не відпускає. Він просто шикарний. Будуть питання, задавайте, я радо відповім. Кому сподобалося, ставте лайки, кому не сподобалося, ставте дизлайки. Хто хоче й далі знати щось новеньке, підписуйтеся. А я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І нехай краса квітів тільки радує. До зустрічі в новому відео, бо попереду ще багато цікавого.